Ну, судячи з того, що ми почули в офіційних заявах і все, що там було, вони фактично підтвердили статус-кво, який існував ще з 1971 року, коли був відомий всім розворіт Сполучених Штатів Америки на покращення стосунків з Китаєм. Тоді Ніксон і Мао підписали договори. Було підтвердження статус-кво по Тайваню, коли у нас, знаєте, деякі аналітики почали там говорити, що там Тайвань, і так далі, нічого не помінялося. Та сама формула, яку вигадав ще Кісінджер, вона так недослівно звучить так. Він вигадав таку красиву формулу, коли що материковий Китай визнає, що Тайвань, там живуть китайці, то є Китаєм, а Тайвань, а це ж офіційна назва Тайваню, ж Республіка Китай, то Китайська Народна Республіка, то Республіка Китай. А Республіка Китай визнає, що на материковій там частині живе китайці, і це теж Китай. Крапка, Сполучені Штати не заперечують проти цього. Тобто була знайдена оця компромісна, достатньо смішна і ну, така формула, яка була підтверджена, тому фактично вони підтвердили статус-кво. Але я думаю, що і Китай, і Сполучені Штати Америки розуміють, що конфлікт між Китаєм та вільним світом, він запрограмований. Тобто тут питання тільки в часу, коли буде війна. Тому Сполучені Штати Америки активно до цього готуються, запроваджують і економічні обмеження, так, активно переносять промисловість у свою країну, забезпечують формування блоків навколо Китаю за формулою, як зроблено НАТО. Так, вони фактично масштабують той успішний проект НАТО фактично зараз в Азію, тобто вони діють як проти Радянського Союзу. І тут принципове питання, коли настане цей відкритий конфлікт, це тільки вирішується зараз в Україні. Якщо, не дай Боже, Росії щось вдасться там вигризти якусь територію України, це означає, що Захід покаже, Китай покаже слабкість Заходу. І тоді війна, і тоді американцям вже доведеться воювати, в тому числі за Тайвань, так, або в інших країнах, за інші країни НАТО. А у випадку перемоги України, після, точніше, перемоги України, звичайно, що Китаю буде важче це зробити, але це нічого для нього не означає, це просто відтермінування конфлікту, тому що Китай не просто хоче бути другим полюсом світу, він хоче бути першим, домінувати всіх і масштабувати свою систему управління і керування держави на всі країни світу. От, власне, такі невеличкі у них такі плани, так? І тому тут цікава ситуація, яка склалася після візиту Байдена, о, точніше Блінкена до Китаю, коли Байден раптом на одній з конференцій назвав китайського лідера диктатором, да, що викликало бурхливу реакцію в в самому Китаї. Так, що Держдеп почав спростовувати те, що було там, вони почали зглажувати. Це, до речі, не вперше там слова Байдена намагаються якось згадати. Що то було, поки що невідомо, чи то було навмисно, чи то Байдену все ж таки слід декілька разів подумати, чи йде йому на другий термін, все ж таки вік достатньо великий. Але в даному випадку це якраз говорить, що в самих Сполучених Штатах Америки теж неоднозначне ставлення до Китаю. Вони розуміють, що конфлікт неминучий і готуються до цього. А от Байден показує, що все ж таки питання і прав людини, ціннісних питань, про які завжди говорять Сполучені Штати Америки, для них не байдуже. Головне, що було досягнуто, це обіцянка Китаю не постачати зброю у Росії. Я думаю, що вони її дотримують. Теж не через любов до України. Я думаю, що там причина така банальна, що китайці не впевнені, що якщо вони дадуть росіянам багато зброї і передадуть, чи зможе російська армія в її нинішньому вигляді, не навчена, з дуже низьким рівнем освіти, керувати такими системами зброї. Тому вони не впевнені, що, я думаю, що тут головна причина, вони не впевнені, що воно буде, ну, допоможе росіянам, а вони точно отримують санкції. Вони не хочуть отримати санкції на порожньому місці в даному випадку. І, звичайно, що це, ну і плюс, звичайно, що, ну добре, ну скільки Китай може заробити на постачанні зброї росіянам? Ну добре, 100 мільйонів. Ну добре, мільярд. Ну добре, 2 мільярди. Ризикувати заради цього, заради таких грошей оборотом зі Сполучених Штатів 900 мільярдів на рік і з Європи на 900 мільярдів. Ну, я думаю, що у китайців все ж таки вистачить розуму. Сподіваюся, що вистачить розуму, тому що, ну, це зовсім буде нераціональне рішення, тому що, ну, вони так отримують від Росії все, що їм потрібно. І ресурси, і передачу там тих технологій, які ще залишились у росіян. І тим більше стратегічно китайцям цікаво отримати ще один приз з боку Російської Федерації, і цей приз називається російська ядерна зброя. Оце вони з задоволенням забрали, але поки що, ну, не на часі і сенс їм підтримувати, от, щоб Росія от виграла саме в такому форматі.